Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Всі українські засоби масової інформації, всі блогери, всі телеграм-канали написали, що Путін дав вказівку підшукати в Києві цілі для удару «Орєшніком». Як завжди, всі українські ЗМІ, блогери і телеграм-канали підтримують всі тези московицької пропаганди. Що московицька пропаганда хоче вкинути, що вона хоче навішати нам на вуха, чим вона хоче нас залякати. Їм достатньо один раз брякнути, а все інше українці зроблять самі. Варто сказати Путіну якусь нісенітницю, варто Медведєву написати щось у себе в Тіктоці чи в Твіттері, як українці все це розносять. Тобто основною силою московицької пропаганди є все-таки українці. Московити багато вкладають в пропаганду в Україні, в Європі і в Сполучених Штатах, але дивно, що багато українців працюють на них безкоштовно. Якби Путін хотів знищити якусь ціль в Києві, звісно ж, він це би приховував, це б не виносилося назовні. Він саме і каже про пошук цілей для ударів «Орєшніком», для того, щоб тут всі перелякалися. І ми на догоду Путіну один одного лякаємо. Звісно, Путін вірить в містичну силу Орешника. Але ми повинні розуміти, що якби він щось міг знищити, він би вже би знищив би. Московити не попереджають нас про удари балістичними ракетами чи про масові нальоти безпілотників. Вони просто це роблять. І ми їх не попереджаємо. Ми намагаємося, щоб вони здогадалися про те, що наші безпілотники літять на їхні цілі в останню хвилину. На жаль, московський шахед є більш ефективною зброєю, ніж орешник, який поки що нікуди не потрапив. Але боїмося ми більше орешника. Людина завжди боїться більше вигаданих небезпек, ніж реальних небезпек. Ось, наприклад, є реальна загроза ядерної війни між Пакистаном і Індією. Все це відбувається неподалік Перської затоки, через яку проходить велика частина танкерів, і іранських, і арабських. І тим не менше ця реальна загроза жодним чином не вплинула на ціни на нафту, тобто вона не перелякала дистриб'юторів. Натомість брехня Трампа чи якісь пустопорожні заяви яких-небудь світових політиків значно більше впливають на ціну на нафту. Індія завдала ракетні удари по Пакистану. Пакистан каже, що поки воно завдавало ці удари, Пакистан зміг збити 5 індійських бойових літаків. Блумберг підтверджує, що найменше 3 збиті індійські літаки. Кілька днів тому, коли Індія намагалася завдавати ракетні удари, індійські літаки падали просто так, без зусиль пакистанської протиповітряної оборони. Звісно, наші серця на боці Пакистану, адже Індія оголосила, що в цьому році значно збільшить закупівлі московицької нафти. Наші серця з мусульманами, наші серця з сікхами, наші серця з нагами. Всі вони мають право на незалежність від індійського імперіалізму. Індія – це країна, яка завдячує своїми розмірами Ост-Індійській компанії, і вона відповідає чорною невдячністю колишнім британським колонізаторам. Вона ненавидить Захід. Це попри те, що вони буквально 2 дні тому підписали з британцями угоду про вільну торгівлю і збираються підписати подібну угоду зі Сполученими Штатами. Яка ситуація в Пакистані? В Пакистані слабка цивільна влада, там суцільні корупційні скандали, взаємне поборювання, просто влада слабка, натомість дуже сильна військова влада. Дуже харизматичний керівник пакистанських збройних сил десь за місяць уже до всіх цих неприємностей з Індією почалася розкрутка антиіндійських настроїв. Там сталося таким чином, що Пакистан значною мірою був клієнтом Сполучених Штатів, але після того, як американці пішли з Афганістану, Пакистан їм став не потрібен, вони припинили вкладатися в Пакистан. І це місце одразу зайняв Китай. Він вклав 55 мільярдів доларів в пакистанську інфраструктуру і війшов в долю в головному порті Пакистану Карачі. Звісно ж, Китай стоїть за цим загостренням між Пакистаном і Індією. І незважаючи на те, що Китай нацьковує Пакистан, ми все одно з Пакистаном. Тому що міжнародна політика справа складна і неоднозначна. От, наприклад, конфлікт між Азербайджаном і Вірменією. Більшість азербайджанців, за віросповіданням, шиїти. І тим не менше, шиїтський Іран підтримує не азербайджанців, він завжди підтримував Вірменію. З цієї причини, що в Ірані дуже багато азербайджанців, тобто азербайджанців в Ірані більше, ніж азербайджанців в Азербайджані. Вони становлять кадр іранської армії, дуже багато значить, і Іран весь час боїться азербайджанського сепаратизму. Натомість турки – суніти, а ми знаємо, що Ердоган зараз ставить на сунізм, на правильний іслам. Він намагається представляти себе як головного оборонця сунітського ісламу прямо зараз. Оці турки-суніти підтримують зараз азербайджанських шиїтів. Наприклад, слов'яномовні українці воюють зараз зі слов'яномовними московитами. І слов'яномовні українці, звісно ж, підтримують, для прикладу, північно-кавказький спротив аварців, чеченців, інших дагестанців, які розмовляють мовами, які навіть не належать до індоєвропейської мовної сім'ї часто. Наприклад, німецькі праві, які відчувають себе нащадками Гітлера, який воював проти Ерефії, Зараз підтримують Ерефію, тому що інтересів завжди не один, інтересів дуже багато у одної політичної сили чи однієї країни. І ці інтереси часто суперечать одне одному. І, відповідно, дуже химерні союзи і дуже несподівані симпатії. Якщо ви хочете краще розібратися в логіці світової історії, в логіці світової політики, то вам краще відвідати виставу «Княгиня Ольга». Вона йде в культеатрі за моєю п'єсою, і там мистецькими засобами дуже добре все пояснено. Режисером є Віктор Полторацький. Вистава поставлена дуже добре, ви отримаєте і задоволення, і велику дозу мудрості. А зараз я вас попрошу допомогти, кому б ви думали, Андрію Єрмаку у справді дуже важливій справі. Він звертається до родин та всіх, кому відомо про будь-яку викрадену московитами дитину. Ви знаєте, що Єрмак зараз курує оцей от напрямок, нестандартний для діяльності нашої держави щодо повернення викрадених московитами дітей. Їх викрадені десятки тисяч, багато вдалося повернути, але іще більше залишаються в полоні. Позаяк напрямок нестандартний, він потребує якоїсь ініціативної людини, яка би його коригувала і узгоджувала дію всіх державних органів, і це доручено Єрмаку. І щоб ще більше систематизувати цю діяльність, він просить ділитися інформацією та здавати зразки ДНК, якщо ви маєте родинний зв'язок от з цими викраденими дітьми. Це може стати шансом на порятунок. Він координує діяльність зараз Міністерства внутрішніх справ, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті, за особливих обставин, Національну поліцію, ініціативу президента Bring Kids Back UA та Міжнародну комісію з питань зниклих безвісти. Інформаційна кампанія, яку він зараз додатково розгорнув, має на меті ідентифікацію та повернення дітей, яких Росія незаконно депортувала або примусово перемістила. Одним з ключових інструментів кампанії стане єдина ДНК-база родичів зниклих дітей. На офіційному сайті МВС розміщений алгоритм дій для родичів, які шукають зниклих дітей. І Єрмак закликає, і я закликаю разом з ним, що кожне повідомлення про зникнення – це шанс для дитини знову опинитися поруч з рідними. Взагалі, я люблю іноді згадувати за Єрмака з трьох причин. По-перше, він найкраще в Україні, ну, можливо, після Зеленського, знає внутрішню кухню переговорів з нашими західними партнерами. А ми з вами маємо послуговуватися думкою і інформацією від тих людей, які всередині процесу, а не від блогерів, прості господі, експертів, які знають не більше, ніж ми з вами. Друга причина – це та, що він справді контролює давно уже цей напрямок повернення в Україну дітей, вкрадених московитами, а для виживання нації це дуже важливо. Адже ви, браті і сестри, не хочете народжувати нових дітей, значить, нам треба спробувати повернути всіх, кого вкрали московити. Ну і третє, кожна згадка за Єрмака сильно збільшує кількість коментарів, отже, сприяє просуванню цього каналу. Коментарі зазвичай негативні. Ну, наприклад, я роблю повідомлення. Єрмак допоміг старенькій бабусі перейти дорогу. Зазвичай коментарі будуть такі. Перше. Хто уповноважував цього зрадника переводити бабусь через дороги? Це не написано в Конституції. Чому він підміняє функції президента, який несе виключну відповідальність за безпеку бабусь? Другий різновид коментарів. Спочатку Єрмак набудував доріг, які заважають бабусям, а тепер переводить їх через них. Третя партія повідомлень. Єрмак – агент ФСБ. Руки геть від наших бабусь. Велика категорія повідомлень така. Нехай краще на дорогах загинуть всі бабусі, ніж їх переводить Єрмак. Багато пишуть, ви бабусями вилизуєте дупу Єрмаку. Наступна група повідомлень. Чху-чху-чху на вас. І ще велика група повідомлень. Гав-гав-гав-гав. Є повідомлення про перевзування. Корчинський перевзувся в повітрі. Тепер він вже за бабусь, падло. От часто ще згадують, Єрмак бабусями розміновував Чонгар. Чонгар чомусь особливо люблять. І ще пишуть, Корчинський продався Єрмаку за 30 срібабляників. Ну і, гадаю, решту коментарів ви зараз додасте самі. Натомість прояви зради у вищому керівництві держави справді є. Щоправда, з ними конкурують і прояви дурощі. Наприклад, Денис Шмигаль вніс до Верховної Ради законопроект 5488. Це зміни до адміністративного і кримінального кодексу за дискримінацію сексуальних меншин. Якщо коротко, тепер будуть саджати, якщо будуть підозрювати, що ви хочете дискримінувати якого-небудь трансвестита. Наприклад, ви є директором дитячого садку, і до вас приходить дядька з волосатими ногами в міні-спідниці і в черевиках з довгими підборами, який вважає себе жінкою і хоче найнятися вихователем в дитячий садок. Ви вважаєте, що він буде погано впливати на психіку дітей і відмовляєте йому, і вас уже можна саджати за дискримінацію сексуальної меншини. Або ви протестуєте проти гей-параду, вас уже можна саджати на довгі терміни ув'язнення за це. Або ви священник і відмовляєтеся причащати демонстративного гомосексуаліста.
Тюремний термін. Або, наприклад, ви християнин і згідно Біблії, згідно Старого Заповіту і згідно Нового Заповіту, наприклад, послань Святого Павла, посилаючись на ці тексти, вважаєте гомосексуалізм гріхом. Якщо ви цитуєте певні місця з послань Святого Павла, вас уже можна саджати в тюрму. Якщо ви, наприклад, здійснюєте видання Біблії, з якої не вилучаєте послання Святого Павла і деякі місця Старого Заповіту, то вас теж можна саджати в тюрму. До речі, в суботу в Києві буде мітинг проти цього законопроекту, його збирають християни, вірогідно, їх жорстоко буде розганяти поліція. Час і місце проведення мітингу я повідомлю вам завтра. Навіщо прямо зараз Шмигаль, прем'єр-міністр України, вносить цей законопроект? Звісно, для того, щоб посваритися з американськими християнами, з адміністрацією Трампа і ще більше. Трамп, наприклад, виганяє трансвеститів зі Збройних сил Сполучених Штатів. Трамп зараз приймає закони на захист християн. А тут Україна, яка очікує від Сполучених Штатів військової допомоги і все-таки намагається утримати якось співробітництво зі Сполученими Штатами, демонстративно проводить гей-паради, акції гомосексуалістів, підтримані Національною поліцією, Київською міською державною адміністрацією, урядом, і приймає, нахабно приймає закони, які дискримінують християн і взагалі всіх людей зі здоровим глуздом, і дають пряму дорогу для тих, хто пропагує сексуальні девіації. Як ви гадаєте, це дурість чи робота на ворога? І я звертаюся до українських християн, до священників, до єпіскопів. Ваша пасивна позиція небезпечна. Незабаром вас уже будуть саджати за хрести на церквах, вас будуть саджати за нелегальне переховування Біблії, вас будуть саджати за доктрину вашої віри. Але найголовніше, що вас буде переслідувати не те, що вас буде переслідувати кримінальний суд, а те, що у вас будуть суворо запитувати на страшному суді. А чому ви нічого не зробили, коли нападали на вашу віру? А чому ви дали можливість бісам увести вашу паству? Але менше з тим. Давайте до приємніших новин. Завтра в Швейцарії починаються, чи вже сьогодні, в Швейцарії починаються перемовини між міністрами фінансів і торгівлі Сполучених Штатів і Китаю про покращення стосунків і тарифної політики. Це буде мати вигляд капітуляції Сполучених Штатів у тарифній війні. Взагалі, Захід зараз приймає Всі рішення неправильно. Вони намагаються накачати Індію як альтернативу Китаю. Чому Індію? Чому не Україну, для прикладу? Чому не Східну Європу? Мені доводиться іноді бувати на військових виробництвах, на тих виробництвах, які виробляють зараз військові озброєння для України. Я мушу вам сказати, що українці здатні ставити виробничні процеси краще, ніж індуси. Був на одному виробництві, яке починало 2 роки тому, 4 людини, якісь там бадяжили якісь FPV-дрони. Зараз 300 людей здатні виробляти десятки тисяч безпілотників в день різних модифікацій. Ситуація на війні весь час змінюється, і вони вносять щомісяця, вносять нові новації, змінюють характеристики, пристосовуються до війни. Такого раніше ніколи не було на виробництвах. Українці це можуть. Беруть зараз дедалі менше китайських компонентів, дедалі більше виробляють українців. Тобто українці здатні ставити виробничі процеси. Дайте гроші, дайте інвестиції, і ми будемо працювати краще, ніж китайці. Але вони додають індійцям, а не європейцям. Поставте на українські збройні сили. Зрештою, ви ж бачите, що ви не справляєтеся, що Сполучені Штати не справляються. За тиждень вже другий винищувач впав з борта авіаносця Гаррі Трумен. Сполучені Штати програли в'єтнамцям, програли афганцям, зараз програли фактично хуситам. Тобто вони завдали кілька ударів по хуситах. Чуєте, собаки гавкають, значить мій караван іде. Це не собаки, це деякі з коментаторів. Завдали кілька ударів по хуситах. Хусити сказали, ну добре, ми тепер не будемо знищувати американських кораблів. Чуєте, боти все ще ніяк не можуть замовкнути. Так ось, хусити кажуть, добре, ми тепер не будемо знищувати американських кораблів, а всі будемо, всі інші будемо. І американці кажуть, все добре, ми тепер не воюємо з хуситами. На всіх інших наших союзників наплювати. Тепер ізраїльтяни завдають удари по хуситах уже самі, без підтримки Сполучених Штатів. Французи питають, а наші кораблі будуть знищувати? Ну і остання вишенька на торті: європейські посли не були запрошені на щорічні заходи в Вашингтоні з приводу закінчення боїв в Європі під час Другої світової війни, верніше, при закінченні Другої світової війни. Чому? Тому що вони зробили демарш, ці посли європейських країн. Адже вперше з 22-го року Сполучені Штати захотіли запросити на ці заходи московицьке посольство і білоруське посольство. Європейські посли сказали, ми не підемо на один захід з цими потворами. Тоді Сполучені Штати не запросили нікого. Україні треба готуватися до глобального лідерства. Ви скажете, куди нам глобальне лідерство? Нам би якось вижити. Сполучені Штати теж починали з низів. На початку 19 століття Сполучені Штати програвали не тільки британцям, Британці просто із-за європейських подій втратили інтерес на певний час до колоній, що дало можливість цим колоніям північноамериканським якось там відчувати себе більш-менш незалежними. Але в 1813 році останній раз ще спалили Білий дім. І хто його спалив, формально це були британці, але фактично це були офіцери Гудзонської компанії Канади. Гудзонська компанія займалася заготівлею бобрів. Тобто боброве хутро тоді було в ціні, і от вони здобували це боброве хутро. І, звісно, що війська цієї гудзонської компанії, які натренувалися на бобрах, були значно сильнішими, ніж війська Сполучених Штатів. Вони взяли Вашингтон, пообідали в Білому домі і спалили його для того, щоб погрітися, тому що погода була зимна. Конкурентом гудзонської компанії, вірніше, значимим ворогом гудзонської компанії була шотландська компанія, яка теж займалася заготівлею хутра бобрів. І між цими двома компаніями сталася справжня війна, не така, як у цих зі Сполученими Штатами, там не було з ким воювати. А от між двома цими заготівельниками бобрів сталася війна, в якій загинуло 20 тисяч людей. І я вже навіть боюся уявити, скільки загинуло бобрів. Тобто в першій половині 19 століття Сполучені Штати були менше, ніж нічим. А уже на початку ХХ століття, бачите, вони увірвалися в європейську політику. Тобто після громадянської війни у Сполучених Штатах, де вони ледь не повбивали одне одного, їм знадобилося десь 40 років для того, щоб стати однією з найсильніших країн у світі. Браття, зараз все відбувається дуже швидко. Вам здається, що Україна слабка. Я вам кажу, вона буде великою, вона буде однією з найсильніших країн в світі, а потім вона буде світовою домінантою. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, поки що живий Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.